Вже довгий час в українському суспільстві точаться суперечки, легалізовувати вогнепальну зброю чи ні. Тож ми вирішили запитати містян, як вони ставляться до цієї ідеї.
Ну, я думаю, проти.
А чому?
Ну, багато неадекватів є у нас. Як вони будуть розпоряджатися?
Ну, а що, наприклад, от для захисту від тих же неадекватів? Якщо від, від, е, створити чіткий механізм, е, ну, щоб е, узаконити це вогнепальну зброю.
Це смотря, треба зробити законодавство досконало для цього всього. Ну, це непросте питання, я вам скажу так. З однієї сторони можна дивитися, розцінювати, да, для самозахисту це правильно. А з другої сторони, нашому населенню дай зброю, що воно буде. Так що чіткої і однозначної відповіді я вам не дам на це питання.
Ой, ні.
Тільки не в Україні.
Да, і не з нашим менталітетом.
Ні.
Ні. Хватит, хватит и пневматики.
Ще не дозріли, не дозріли ми.
Ну, пневматикой стреляют по детям мелким, а еще нормальными нет. Мы не дозрели еще до этого.
Да. Ще виховання не, не, не достало.
Тобто ви думаєте, що от, е, необхідно ще, треба дорости нашому суспільству, да, до, до цього?
Ніхто ж не займається вихованням дітей. Скільки поколінь вже покинуто без виховання? Саме вулиця виховує. Хіба такі, таке виховання може зброєю бути?
Ну, якщо відпрацювати чіткий механізм, при якому от, можна давати людині зброю або не можна давати зброю, на прикладі С Ш А там, або інших країн.
Ну, це не, не, не підряд усім. А це хіба що е, вибраному контингенту, який е, психічно врівноважений, е, і при, якась необхідність у цій зброї є, не, не, не населенню.
Да, з перевіркою.
Ну, я не бачу необхідності. Е, правоохоронні органи повинні працювати, щоб у нас на вулицях розбою не було. А що ж у нас всі позаривалися в кущі?
Ну, наскільки я вас зрозумів, тобто основна, основна проблема – це виховання молоді, і потрібно декілька, декілька поколінь, щоб пройшло, щоб...
Я вважаю так. Я не говорю, що декілька поколінь треба, втрачено декілька поколінь. А щоб виховати, ось дивіться, я не, не хвалю там радянську владу, але при радянській владі е, діти місця е, старим е, уступали, правильно? А зараз про це і нагадували в автобусах, і в тролейбусах водії. Зараз це нікому не потрібно, старі люди нікому не потрібні. От і все починається з цього.
Негативно.
А чому саме, можете пояснити?
Очевидно, що немає гарантії, що не знайдуться якісь неадекватні люди, які будуть використовувати так само зброю, яку ми бачимо в новинах з С Ш А, в Європі.
Але там вже довгий час, історично так стало, що там вже довгий час е, зброя є легальною. От там, можливо, якщо в Україні, за прикладом того ж США, е, створити певний механізм, при якому от е, з- можна давати зброю або не можна давати зброю.
При якому буде чіткий контроль, е, що зброя не попаде неадекватним людям в руки, тут можливо.
Ну, а як для за- самозахисту від тих же самих неадекватів, то так можна. Взагалі.
Якщо <laughs> у мене в руках зброя і вона від мене попаде неадеквату, то коли гірше буде, коли я без зброї чи зі зброєю? Питання постає.
Ну, тобто,
Це не для нашого суспільства. Нам треба, треба спочатку навчитися сміття під ноги не кидати і е, не палити в громадських місцях, не дихати на дітей, а потім вже про зброю говорити.
Ну, негативно.
а чому саме можете пояснити, будь ласка?
Та і так безпреділ робиться. Ну, а якщо легалізують, то хорошого від цього мало буде.
Ну, якщо, якщо розробити певний чіткий е, законний механізм, при якому можна давати зброю або не можна давати зброю, ну, людина, яка має зброю, м, можливо, задумається над тим, нападати на людину зброєю чи ні. Як ви думаєте?
Не знаю, це зараз важко це дати відповідь. Буде задумуватися, не буде задумуватися. Люди будуть мати ті зброї, які не будуть задумуватися в основному. А то, у кого буде зброя і він буде задумуватися, смисл від неї. Ну, немає.
Ну, більшість, опит... більшість опитуваних е, відповіло е, тим, що наше суспільство ще не готове до, до такого кроку. Ви з цим погоджуєтесь?
Да, да, да. Не готові, тому що ну, просто не ті часи, щоб бути готовим до вогнепальної зброї.
Негативно.
А чому саме?
Ну, негативно, в принципі, не знаю.
Ну, якщо розробити чіткий законний механізм, при якому можна давати зброю або не можна давати зброю, як, на прикладі США або інших країн, в такому випадку.
Це, я думаю, негативно, ну, щоб легалізувати і навіть, ну, певні зробити закони, все одно. Я думаю, краще не треба.
Я даже не можу вам ответить.
Ніколи не задавалися цим питанням? Ну, ви чули новини там е, в США або в інших країнах е, часті випадки того, що е, люди нападають зі зброєю на інших людей.
Не, конечно, отрицательно.
І на, ф- на фоні цього. Але якщо розробити чіткий законний механізм, е, при якому можна видавати зброю людині або не можна.
Я считаю, что нет.
Таку, взагалі, в, лю- в будь-якому випадку.
В любом случае.